Квітня,
Что?
а в мене з труби з кондиціонера висить цей.
Сосулька.
Як він називається? Да.
Бурулька. Да.
Я хочу.
Ой.
У нас даже есть снеги.
10 квітня. В Mortal Kombat? А що?
Ну, давайте.
Ну так Mortal Kombat, блядь.
Новый
На. Поїв чи погуляй?
Ну то до Славіка.
Лишайте зі мною
Правильно.
Щас. Так, привіт, Олівка. Ой, у нас шапка злізла. Щас, почекайте. У нас тут.
Що, в шапці вдома?
Ну, мала ми.
А, да, у нас дитина в шапці після душу.
А.
А, ну тут
Ну, не після душу, після ванни.
Ну, то да.
Опа.
Ну, та я, в принципі, завжди була в шапці, не була лиса.
Опа.
Неправда.
А?
Правда.
Ну, да. Дякую. Можна?
Та я ж про дитину, що ну.
Ну, я ж тримаю її. Я ж тримаю її.
Нет.
Ну, ну я ж вже, це ж не перший раз.
Ну, он, чуєш,
Нет.
О.
Правильно.
грай.
Ты зіграєш за мною один раз.
Що? Що там кажуть?
Повтори, Славік, не почув.
Ты зіграєш со мной один раз.
Ну, звісно. Я зіграю.
Але невідомо де і невідомо коли, да?
Не. А. Зараз з татком твоїм трошки пограю.
Сейчас я
І зіграю з тобою один раз.
И будем гулять в новые драки, да?
Да.
А бабу на каком находимся?
Так.
Не знаю, на червоному.
Ой.
Забувся.
Так. Прикольно. А я вмію тільки отак робити.
Класно. А ти не шариш, да, стріляти?
Не дуже. Ні, а як ти стріляєш, на яку кнопку?
Пиши.
R2.
А, ні, в мене тільки ось ця штука є, почекай, ось така, от бачиш така. Опа! Ну, я, типу, в мене дракон не вміє літати, а тепер він ще й стріляти не вміє, ну.
Beyond the next passage! Feel yourself! Armed to the teeth! Literally!
Ну це, походу, ти маєш розбити.
Да, тільки я не в те вікно лечу.
А яка різниця?
Ну, бо якщо я в одне пролітаю. Тут. Дякую. В другу що, типа, залишається нерозбитим.
Ну да.
Ну от.
Тут є дракон.
Це проти нас дракон.
Now we avenge all dragons! We're by your
Що там каже дівчинка кричить?
Каже, що треба атакувати цього дракона.
Як?
Не знаю, зараз побачимо. О, хто там кричить.
Слава, що це за маленька дитина плаче?
It's escaping!
Слава, чого за маленька дитина плаче?
Бо вона ввечері постійно плаче.
It ends now! Over!
Вона постійно плаче, виридує на ніч, на вечір, на ніч.
Я стріляю.
Зачем?
Просто хочу в Славіка попасти. А, ні, я хочу в того дракона попасти.
Зачем?
Is that your best shot?
А?
Keep pressing
А чо він в нас стріляє? Не зрозуміло чим.
Що?
Трошки врізався.
Yeah, we're with you! Falcon dive!
Вони ще й плавають.
Що?
Дракони.
Помогти тобі?
Ні.
Впевнена? Я можу на паузу поставити, це ж не.
Stay on course! Together we stand!
А чого Славика нет друга?
У нього інший дракон.
Чого?
Ну, я звідки знаю, чого в нього інший дракон. Так йому випало.
Don't let him escape! Not on our watch!
Чого?
А там щось падає. У мене впало.
А Славика? А вы куда взлетаете?
Не знаю, кудись.
Пасть в рот дракона.
Да. Да.
А чего вы сюда пришли?
Не знаю. Так треба нам. Мабуть.
Да, что он такой большой рот? А?
Не знаю.
У нас меньше, да?
Да.
Ну, ничего себе. Это еще и рот?
Да.
Это какой?
Да.
Папа, это рот у нас?
Ні, ну це вже вилетіло. Мабуть.
А это
Я не знаю, де ми. Десь летимо.
цікаво.
Ну, це дракони ж вогнем дишуть. От і вогонь. Типа в шлунку.
Whoa! What's that glowing thing, Zoe? We've reached its lair! Right. But where did it go? Just stay alert!
Що випало?
Поки ніхто.
А потом телефон.
Це Славік впав.
А чё?
Не знаю. А, я вон теж бачу.
Ти теж впав.
Да, я вже бачу.
А что, это свой дракон?
Да.
Да вы летите.
Кудись.
Пойдем.
Кидаємо.
Славик!
Ау!
Славик! А ты знаешь что?
Що?
В садике у моей группе есть тоже девочка Кира.
Що? Та ти що? Це ж хорошо.
Я сюда упал.
Не знаю.
И куда упал? Давай чикен.
Не знаю, десь вниз.
Ми впали на дракона.
What now? This way!
А как ты упал? Как мы упали на дракона? А?
Ну, якось не знаю.
Что? А на что тебе дракон упал?
Допоміг нам трошки.
Як?
Ми там зробили дірку і зайшли з ним. Якось нам допоміг.
Він не допоміг, да?
Ось змій нас піймав і
А где Славик?
ось Славік.
А, він на своїм драконах?
Так. Допомагають. Ой.
Що?
А щось ми погано пригнули удвох.
Куда?
Упали з дракона.
А чого мені бити?
Перемогти.
Як?
Якось.
That's my girl!
Ви дракон приїв вам, да?
Damn critters!
Да, я буду играть с Славиком.
Ну, зараз ми дограємо.
Уже мама попала.
Зараз ми дограємо, переможемо цього дракона і пограємо.
Дракон упав.
Він хоче нас кинути.
Як?
Потерся об цей, об каміння, щоб нас кинути.
А зачем?
Не знаю.
Що було?
Щоб ми не перемогли. Поки ніхто. Але ми маємо виграти.
Brutal! More spikes! Move it!
Ага. Чого дракон допомагає?
Тож хороші дракони.
Ну, а чого тут плохой?
Він народився.
Я виграв.
Поки ніхто. Поки ми перемагаємо, але ми ще не виграли.
Ну, звісно, як же ж в цих іграх без жорстокості вирвати дракону око і заплювати його кислотою.
Смотрим, кто выиграет, да?
Ну,
Где вы?
десь на драконі.
А пока Кио не плачет, что она вот это вот все видит и не плачет.
Що?
Кио.
Може, вона не бачить.
Как он его?
А.
Славик!
Що?
Он что, Кио купается, когда я ему надо, Кио, да?
А, ні, ми її купаємо. Ми її купаємо. Час від часу, ну, типу, раз на якийсь період ми намагаємося її повноцінно купати. А так ми її там обмиваємо кожного дня після того, як міняємо памперси. Вона просто не дуже любить, якби, після того, як покупалась, вона не дуже любить ось переміну температури і тому подібного. О, так що то така штука? Понимаєш?
Вона втекла.
А.
Ні, а що? Ну зараз.
Ну давай.
Зараз буде.
Опа.
Ми перемагаємо дракона. Сподіваємось на це. Нічого.
Is it over? Yeah! We better move!
Ура, ми перемогли.
Мне надо уже идти.
Щось якось.
Так, зараз. Зараз дивимося сценку і будеш грати зі Славіком. Ну, мене...
Щось якось швидко, ніякого челенджу, ніякого боса не було.
Всю сцену, а?
А?
А чего он там сцену будет?
Так.
We are!
А?
Ну, так треба, щоб ігра сохранилася.
Ну. А что будет там?
Будемо там. Ми ж не до кінця ще прийшли.
Да?
This is it.
Да?
This is where we say goodbye, my scaled friend.
Да, они до конца играть.
Now fly!
Ну, їх цей доставили до мами.
Я
Не знаю, десь там. Не пам'ятаю. Чи від мами їх кудись доставили, я вже не пам'ятаю. Вже давно дівчат вже не грав.
You know what, Zoe?
А вот эти
I really needed this.
Ці дівчата?
девочки, да. Да.
Ну, вони ж це.
I didn't realize it myself, but
Да, вони в своєму вигаданому світі.
Прикольно.
I kind of needed a break from all of my own dark thoughts.
Фентезі. Ну, зараз у фентезі, а ще є научна фантастика.
That's why I wrote this story.
Це там, де про космос, там.
Ella would have loved it.
Угу.
Would have.
Зараз ми в всесвіті оцієї зеленої дівчинки, а коли там про космос, то в моєї дівчинки.
Yeah. I lost her when we were 12.
Світі.
Угу.
What? There was an accident.
Он что, вместе живут?
We were playing and
Ні.
Что, по разным домам живут?
Да.
А что? А как они друг друга знают?
one minute she was there and the next she wasn't.
А вони випадково зустрілися і познайомилися.
After that, everything changed.
Як?
Вони прийшли надрукувати свої книжки, які вони писали.
We became hollow. My family, my childhood, me,
І ось попали в таку машину, що їх відправляє у їхні вигадані світи.
just hollow.
Ага.
But in this story,
Угу.
you made sure you both survived. A chance to grow up together.
Куда вы не получается?
Та зараз
I just hoped
Зараз вони договорять і
that in time it would get easier.
Ух ти, не терплять.
Ну что мы долго играем?
Та ми недовго граємо.
Nope.
19 хвилин тільки ми граємо.
Немного.
Hey. Hey.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 23,
Whole story, this whole adventure, it's such a beautiful way to honor your sister. What do you mean? I mean, you wrote Ella like a complete badass dragon.
Все збилося.
24, 25, 26, 27, 28, 29.
Hell, that is exactly how I wish I would be remembered one day. I just wanted to write her a different ending.
Далі.
Oh, you did something way more epic
3.
300.
than that.
30.
3.
Look at all of this.
31.
Что они тут летают, драконы?
It's amazing.
Чего?
Ну, це їхнє місце.
Кого?
Драконів.
We can stay a bit more if you want.
Это что такое?
Ну, нас зараз кудись перенесуть.
No. I'm okay. Let's continue.
Куда?
Від драконів.
Let's get to it.
Ничего.
Ми більше не будемо з драконами грати.
Ничего.
Ну, все, закінчилося. Рівні з драконами.
Mio? Thanks.
Гру? Ні.
Чай.
Та ми тільки 10 годин награли.
Я.
Так.